Всім доброго дня! Зависла я класно, я не знала, чи вже йдуть секунди. Дуже дякую, що завітали до мене на канал. На закупка на 92 злотих. Але це не тільки рюкзак, ще трохи в кульку є. Ну що, починаємо? Класну каву купила нині. В Лідлі зараз знижка, якщо берете дві кави, то друга кава мінус 60%. Бо таку беру, я вже вам показувала, була по 11 злотих. А так вийшло 13,88 за дві штуки. Супер. Другу ще потім пошукаю. Починаємо. Масло по 2,95. Дешевше маргарини. Дуже класна ціна, але можна тільки 3 штуки на один чек. Якщо маєте аплікацію Lidl, само собою. Ставимо вподобайки. Дякую. Ще одне масло. Ще одне масло. 3 штуки купили. Масло мало не буває. Ще, як бачите, знов взяла рису. Ми сьогодні вже не по злотий 79, а по злотувці 99 грош. А ще по п'ятницях так завжди, що 10 злотих дають. Ну, як завжди, вже так майже другий місяць. То ще дешевше стало. А то той рис, що купила, то я вже передала хлопцям. Там, де вони воюють. Мівіна по злотий 29. Має бути 4 пачки. Зараз. Якось так важко все робити. Якась я лінива сьогодні. По 6,50 такий корм для моєї маськи. Вона в мене балована, не все хоче їсти. З куркою, ніби теоретично з куркою. З чим невідомо. Але що ми їмо, ми теж не знаємо. Ще пачка рису, я 4 кілограми купила по злотувці. Може, десь в березні зроблю таке відео прожити тиждень на 100 злотих, але возьму один раз звідси, бо хороша ціна. І ще один рис. Ще має бути десь один. По 2,58 берлінки. Маю 3 штуки, може 4. Зараз подивлюсь. Ні, маю берлінки 6 пачок, яке 6, 3 пачки за 6,99 вийшло. Непогано так скупилась на 92 злотих, дивлюся, бо ще і м'ясо є. Картоплі на 4 злотих, по 2,50 за кілограм у нас найдешевша картопля. Так і беру найдешевшу. 2,70 такі томати. Без шкірки порізані. Потім роблю як таке пюре, помідорове та підходить. Люблю купляти українські продукти в супермаркетах. Купила пару цукерків. Шоколадних, добрих. Рошен. Злотий 43 вийшло. Хай буде.
Ну, такі соки я рідко беру, але то була хороша ціна. За 2,70 3 літри соку, бо маю таких 3 штуки. Дешево. І знову повторююся, 2,70 3 баночки соку. Класно. Ще пачка рису. Мівіна. Ще десь має бути одна штука. Одна кава. Я таку каву люблю. Сама дешева, але вона смачна. Ну, я вже, може, привикла до неї, не знаю. 3,17 дві шоколадки. Тобто 3,51. Ще одна пачка мівіни. Такий десерт по 8 злотих. Дорого, знаю, але як йдеш з дочкою в магазин, то так виходить. Нічого страшного. Деколи можна побалувати. То ще не все. Лаваш 4,25. 3,87 такі печенько. Тут теж моя Вікторія реклами не дивилася. Таке м'ясо з ноги курки по 12 злотих за кілограм. І це мені вийшло, зараз вам скажу, 9,40. Я на два рази розділю, розфасую на два рази і буде у нас на обід або на вечерю. І по 9, може 80 або 70, бо там ще знижка йде додаткова. Такий схаб. Вже готові котлети порізані. Я ж лінива деколи. Хіба якщо бачу гарну ціну, тоді не лінива. І дивіться, яка класна закупка вийшла на 92 злотих. І для котика, і для нас, і на обід, і на запас рис, і масло. Я дуже задоволена. Дуже дякую, що були зі мною. Підписуйтесь і зустрінемось в наступних відео. І бережіть себе.